Конкуренція серед лікарів зросте, адже реформу першої ланки сімейної медицини вже розпочали. Відкритим залишається питання, чи не витіснять сімейники педіатрів і терапевтів.
Педіатри є, педіатри є консультанти, вони лишилися в, в дитячій поліклініці при міській дитячій клінічній лікарні, як будуть надавати спеціалізовану допомогу. Тобто педіатрію, ну, ніхто не відміняв, і терапевти є, наприклад, а це вже другий рівень. В принципі, сімейний лікар опікується всією сім'єю. Педіатри як були, так будуть, терапевти будуть, але ну, це вже якби не первинна ланка, це трошки вище, це вже консультанти.
Перевага сімейного лікаря в тому, що він веде усю родину, знає про захворювання кожного члена сім'ї, патологію та загальний стан. А це дає змогу підібрати більш точне лікування. Адже сімейний лікар тримає на медконтролі людей від народження і до останніх днів.
У світі визнано, що сімейна медицина є найбільш правильною, найбільш адекватною і найбільш, так є таке поняття, як cost effectiveness. Тобто це є ем, система, яка виправдовує вкладення в неї, мається на увазі фінансові. Тобто, якщо це ефективна система, давайте підготуємо адекватно спеціаліста, і він буде покривати, в принципі, послуги багатьох спеціалістів.
Пацієнти не обирають собі лікаря, а заключають із ним договір. Медик може погодитись обслуговувати того чи іншого пацієнта, а може і ні. Проте боротьба йде не лише у пацієнтів за лікаря, але й навпаки. Сімейні медики запевняють, що здорова конкуренція – це навіть дуже добре і не варто її боятися.
На мою думку, конкуренція – це навіть добре, тому що лікарі будуть краще працювати, будуть більш уважніше до того пацієнта ставитись, будуть більш якісніше надавати йому допомогу. Тому конкуренція тут це, це непогано. Це навпаки добре, але боятись ні, не боюсь.
Відкритим залишається питання фінансування первинної ланки. Також цьогоріч уряд планує підготуватися до реформування госпітальної ланки системи охорони здоров'я, розширити автономію медичних закладів та перевести їх на глобальний бюджет і оплату за результат праці.